Так, ампули кератиновий філер. Ем, ампули глибокої реконструкції, які можуть додатися і в фарбник, які можуть використовуватися в чистому вигляді, можуть даватися клієнтам додому, можуть працювати в комбінаціях з масками для глибокої реконструкції, для підкладки і для домашнього, для домашнього відновлення глибокого. Наноситься на вологе волосся, час витримки п'ятнадцять-двадцять хвилин, тоді змивається вже водою, можна, ну, типу, в залежності теж, коли ви використовуєте. Може бути як глибока реконструкція після розсвітлення перед тонуванням на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А, може бути як в домашніх умовах і теж на п'ятнадцять-двадцять хвилин один раз в дві неділі орієнтовно використання клієнту, як окрема процедура, або ж, ну, все ж таки після фарбування я не рекомендую використовувати, бо є ймовірність того, що він буде стягувати свіжий пофарбований відтінок. Дуже крута штука, насправді. Мені дуже подобається ще як підкладку її використовувати. А більше подобається, коли, наприклад, перед тонуванням наносити ампулу в чистому вигляді на вологе волосся, прочісувати і поверх уже тонувати. От тоді буде більший результат, тому що ампулка, вона підготовлює волосинку за рахунок спиртів, вона перевідкриває кутикулу, підготовлює волосинку до процесу роботи, вона виступає як провідником і як вирівнювачем полотна, тобто вона закриває всі пористі ділянки і вже тоді фарбник краще фіксується, краще проникає в структуру волосини і рівномірніше е, накладається на волосся. Тобто, е, ну і плюс це знову ж таки два в одному, і відновлення, і тонування. Саме універсальний продукт, знову ж таки, його можна і до пудри добавити.
Сама, е, типу, сама сильна процедура.
Да, саме такий, е, е, ну як сказати, ви ж самі розумієте, що одного такого альтернативного продукту не буває, вони всі доповнюють один одного, але це як одна із складових, е, така мощна протеїнка, яка є основою відновлень всіх.
Ну, все одно вона накопичувальна, правильно?
Ну так, звичайно, як все ж на основі кератина, вона там і е, кератинових е, протеїнів, е, типу воно має здатність і накопичуватись. За рахунок цього і ми і рекомендуємо її клієнтам додому, теж можемо давати, щоб вони собі в домашніх умовах теж е, робили процедуру відновлення. А, так, тут у нас ампулки йдуть теж, типу, які доповнюють один одного сос. Це блакитна упаковочка, теж глибокої реконструкції, швидкої реконструкції. Це відновлення на гіалуроновій кислоті для максимального зволоження, максимального блиску. Теж наноситься на вологе волосся на п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого змивається водою. Дану процедуру теж можна використовувати як перед тонуванням після освітлення, Для різноманітних технік, як просто окремою процедурою. Тільки бажано ж насправді ці ампулки закривати оранжевою ампулкою для блиску. Вона там іде із силіконами і для фіксації, для закриття кутикули, і для блиску. Має ультрафіолетові захист від ультрафіолету і термозахисні властивості. Тобто дану ампулу можна використовувати вже без будь-яких інших продуктів, без кондиціонерів, спреїв, термозахистів, без будь-якого догляду незмивного. Тобто це вже як фіксуючий такий завершальний процес і процедури самої, і плюс саму цю ампулу теж для накопичення можна використовувати після кожного миття. Тобто вона, ті силікони, які там містяться, вони з наступним миттям завжди змиваються, але вже такий один продукт, який може замінити і термозахист, і масла, і крема, і всі повністю незмивні компоненти. Теж мають зручний дозатор, який розпилювач можна використовувати дуже довго, ну, типу, поки ампулка не закінчиться. Ну, такий хороший комплект, теж як і додому клієнтам використовувати, і в салонах теж зручний, економний, і не потребує, по суті, багато зусиль, бо швидко спрацьовує.
А сос обов'язково треба закривати хоча б кондиціонером чи
Ну, якщо не закривати даною ампулою, то потім не, не, теж не обов'язково, бо він, вони, по суті, теж мають низький рівень пі ейч, вони є невисокими, але потім в кінці перед сушкою однозначно має бути якийсь кондиціонер або так, ну, типу, однозначно незмивний якийсь догляд. То тут два в одному, або по одному протоколу, або по іншому працювати. Хоча для, якщо дуже пористе таке пошкоджене волосся, то, звичайно, що кондиціонер був би не зайвий після сйоса, після соса.
Але на об'єм вони не впливають?
Е, ні. Ну, по суті, ці продукти, якщо не наносити конкретно в корінь, то вони ніяк і не впливають на об'єм. Типу, вони не мають таку сильну здатність обтяжувати волосину. Вони навпаки її просто зволожують, напітують, і після даних продуктів може навпаки починати більше витися волосся, в кого воно кудряве, бо воно зволожується, тобто немає тої сухості, ламкості. А так, щоб обтяжувало, тут немає нічого такого, щоб воно обтяжувало. Тому, тому воно на об'єм не впливає. Ампулки Превентив, профілактика проти випадіння волосся, дуже крутий засіб, який, ну, реально покращує стан самої шкіри. Я б сказала, що це продукт, в першу чергу, ціленаправлений не для того, щоб там якось інтенсивно збільшити кількість і густину волосся. Всі ми дорослі люди і розуміємо насправді, що всі ампули, які проти випадіння або профілактики, профілактика проти випадіння волосся – це ті продукти, які в першу чергу працюють зі шкірою голови. Тобто вони її лікують, вони підготовлюють, тобто коли в нас здорова йде шкіра голови, тоді і процес випадіння волосся теж він зникає або ж краще починає рости волосся.
І ми знову ж таки знаємо про те, що що дано природою, те ми не можемо змінити. Тобто, якщо немає густого волосся від природи, то його і не буде, скільки б ми ампул проти випадіння чи профілактика не використовували. Тому це саме продукти для лікування шкіри голови. Нас клієнти, я не втомлююсь повторюватись, що доглядають в більшості зазвичай тільки за довжиною волосся. Мало хто звертає увагу на шкіру голови, там максимум, що вони можуть підбирати шампуні, але все одно часом буває, приходить клієнт і бачить, що в неї конкретний себорейний дерматит, а він її не турбує. Ну, типу, вона більше переживає за довжину, типу, щоб з волоссям все було good. І вона не хоче там лікувати, скажімо так, той себорейний дерматит, бо їй той шампунь пересушує довжину. Ну, типу, є й такі клієнти. Тому хоча б ампули проти випадіння, вони вже, скажімо так, регенерують саму шкіру голови, вона краще оновлюється, краще працює і зникають свого роду ті процеси, які запускають себорейний дерматит.
Якщо хоче клієнтка відростити волосся, це теж можна рекомендувати?
Та, звичайно, однозначно, в першу чергу. Хто відрощує волосся, воно, воно живиться як додатковий коктейль, вітамінний коктейль для шкіри голови. Навіть не для шкіри голови, а для волосяних цибулинок. Тобто воно його пітає з середини. То однозначно, в першу чергу, хто хоче довге гарне волосся, потрібно почати з превентива ампули профілактика проти випадіння. Бо всі чомусь думають, що це от продукт саме для того, щоб воно не сипалось. Для того, щоб не сипалось волосся, в нас є ампули ер п'ятдесят. А це даний продукт для того, щоб його відрощувати, щоб шкіра голови була здоровою. Бо коли вона починає страждати, шкіра голови, тоді і притуплюється навіть сам ріст волосся. М-м, шампунь теж профілактика проти випадіння волосся. Взагалі. Да, до речі, можна шампунь використовувати як і в тандемі з ампулами, так і просто на постійній основі. Типу він абсолютно підходить, супер, там полегшені сульфати, там немає такого агресивної такої дії на, на довжину локонів, тобто вона не пересушує абсолютно волосся. Взагалі адекватний хороший шампунь нейтрального пе аш, гарно вимиває, ну, спрацьовує на всі сто відсотків. Тому, по суті, всі шампуні у Keen Strok, вони є на полегшених сульфатах, гарно справляються зі своєю роботою, мають хороший догляд, замішаний в шампунях. Єдине, що для фарбованого волосся і для кудрявого волосся вони йдуть без сульфатів лінійки. Всі остальні вони з сульфатом. Якраз такі ампули проти випадіння волосся з, з капілярним екстрактом, з екстрактом кофеїна. Це якраз таки е, продукт ціленаправлений на проблему випадіння. От коли дійсно вже жмутками сипеться, коли дійсно е, клієнт переживає, що в нього там і розчіска постійно брудна в волоссі, е, скрізь там вона збирає там великими жменьками те волосся, то якраз таки лікування. Курс повністю вся е, упаковочка на одного клієнта, е, причому однієї упаковки, однієї ампули забагато на одне використання. Використання має бути після кожного миття. Е, ампулка вскривається, вона, до речі, залишилась в тих самих, да, скляних баночках, чи якась змінилась упаковка?
Ну, наче так.
В тих самих.
Однієї ампулки зазвичай забагато, тому все ж таки моя рекомендація мати якусь додаткову, яка закривається з кришечкою, тому що до ампули все одно входять спирти, які випаровуються, і вже дія препарата може трошки бути іншою. Тому бажано її все ж таки прикривати, якщо одну ампулу не використали за один раз. Дія препарата відразу відбувається після першого нанесення, тобто після використання однієї ампули, на наступне миття вже значно різко зменшується кількість випадіння волосся. Тому бажаний курс цілої упаковки дуже гарно укріплює корені, дуже гарно стимулює ріст. І знову ж таки ампула не переобтяжує, вона на водній основі, не дає липкості, не масніє шкіра голови від неї, навпаки, свого роду такий злегка додатковий об'єм. А, нічого страшного, коли воно потрапляє на волосся, теж немає. Там дуже багато вітамінів, мінералів, які можна навіть в, спеціально донаносити на довжину. Тобто, якщо е, немає можливості прикрити ампулу, то краще її використати на корінь і розтягнути на довжину. Ну, типу, не закрива... не залишати в відкритому флаконі. Дуже хороша там, знову ж таки, цінова політика на ці ампули, вони розлітаються просто на ура, правда? Ці...
Вони саме бюджетні, насправді, але скляні.
Да, да. І самі, і самі дієві, да. Угу. Ампули зі спиртом і без спирту – це незмивні ампули, теж дуже бюджетні в використанні, тобто вони є ймовірність використовувати для кожного клієнта, для майстра це дуже зручно, це дуже дорого, це дуже рентабельно виглядає, це дуже престижно. Чому? Тому що ви берете індивідуальну ампулу для клієнта, перед ним вскриваєте, і в нього зовсім така візуалізація, що йому там ось наносять такий от крутий, хороший препарат, цілу ампулу таку здорову на нього використовують. І насправді дуже хороші результати, вони дають неймовірний блиск, захист, ну, типу, свого роду це теж додатковий незмивний догляд, який вже не потрібно поєднувати більше ні з чим. Тобто, якщо ми використовуємо ампулу, тоді всі незмивачки, двохфазні спреї, кондиціонери, крема, цього вже використовувати не потрібно. І плюс для того, щоб не було конфлікту препаратів. Тобто це дана ампула використовується в чистому вигляді. Е, е, моя рекомендація, якщо ми беремо на блонд, то краще рожеву ампулу зі спиртами не брати, тому що вона може дати більшу жорсткість. Тобто це е, зі спиртами краще використовувати на темне, фарбоване або ж натуральне волосся. І знову ж таки, після прочісування залишити буквально на дві-три хвилини для того, щоб всі спирти, які вміщуються в ампулці, вони вивітрились і тоді тільки приступати до сушки. Ем... Ну і все, по суті. Далі.